Вітаю вас! Сім років її життя було схоже на фільм жахів. Молоду жінку переслідував загадковий невідомий, чия тінь нависала над кожним її кроком. Він спостерігав за нею, вторгався в її особистий простір і методично руйнував її почуття безпеки. Що б вона не робила, куди б не йшла, вона не могла сховатися від його переслідування. Він перетворював її дні на нескінченну тривогу, а ночі на страх, коли кожен шум здавався сигналом про те, що він десь поруч. Сінді Джеймс народилася в Олівері, Британська Колумбія, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вона була з багатодітної сім'ї. Всього дітей було шестеро. Підліткові роки Сінді провела в Оттаві. Її батько працював лікарем на військовій базі. Через роботу її батька сім'ї дуже часто доводилося переїжджати з місця на місце. Сінді вела особистий щоденник, де ділилася своїми переживаннями. Вона дуже часто згадувала про свого батька. З її слів, він був дуже грубою людиною. Він ставився суворо до усіх членів сім'ї. Через це вдома часто була гнітюча атмосфера, яка дуже тиснула на дівчину. Так само її тривожило те, що вони дуже часто переїжджають, і вона ніяк не може обзавестися справжніми друзями. Варто їй тільки прив'язатися до людини, як батька знову переводять в інше місце. Через це в неї були проблеми із соціалізацією. Не в кожній школі її приймали добре. Їй було важко заводити нових друзів. Вона не бачила в цьому сенсу, адже рано чи пізно доведеться розірвати спілкування і виїхати. Коли дівчині виповнилося вісімнадцять років, вона вирішила вчитися на медсестру у Ванкувері. Її батьки по роботі знову поїхали на нове місце проживання – до Франції. Дівчина ж залишилася у Ванкувері. Вона не забувала про батьків і часто їх відвідувала. Через кілька років Сінді зустріла Роя Мейкпіса. Він працював психіатром і був родом із Південної Африки. Рой був одружений, але зустрівши Сінді, він вирішив подати на розлучення. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році пара одружилася. Сім'я Сінді була не дуже добре налаштована на їхній шлюб, адже між їхньою донькою і її обранцем була велика різниця у віці. Рой був старшим на вісімнадцять років. На жаль, їхній шлюб не можна назвати щасливим. Сінді скаржилася, що Рой був дуже жорстоким і часто застосовував фізичне насильство щодо неї. Одного разу Рою навіть прийшов лист від матері Сінді, в якому та писала, що Рой користується її донькою, і з їхнього союзу не вийде нічого доброго. Як виявилося далі, мати не писала цього листа. Це Зробила Сінді. Рой не міг зрозуміти її мотиви. Навіщо їй потрібно було вигадувати цей лист? Але він списав усе на те, що дівчина просто вирішила подраматизувати. Далі все ставало тільки гірше. Сінді все частіше скаржилася на Роя – друзям, колегам, близьким. Вона стверджувала, що він справжній тиран і в кожній сварці піднімає на неї руку. Сам Рой вічно заперечував свою провину. Попри проблеми, їхній шлюб проіснував шістнадцять років. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року пара розлучилася. Через чотири місяці після розлучення, а саме сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, Сінді мирно спала у своєму ліжку. Задзвонив телефон, і жінка підійшла до слухавки. Звідти вона почула незнайомий чоловічий голос. Він звернувся до дівчини на ім'я і сказав, що зробить з нею жахливі речі. Сінді не вдавалася в подробиці змісту цих дзвінків, за винятком того, що вони часто були сексуального або насильницького характеру. Інколи той, хто телефонував, просто мовчки сидів на іншому кінці дроту, і було чути лише його дихання. Дівчину дуже напружували ці дзвінки, абонент знав її ім'я, і вона хвилювалася, якби він не дізнався, де вона живе. Одного разу після чергового дзвінка Сінді почула, як щось вдарилося у її вікно. Хтось кидав камінчика. Вона вирішила вранці вирушити до поліцейської дільниці і залишити заяву. Поліцейські відреагували і одразу ж прийшли до неї додому. Вони ретельно все оглянули, але не знайшли нічого підозрілого. Поліцейські порадили їй змінити номер домашнього телефону і вести щоденник, у якому вона має описувати про всі дивацтва, які бачила чи чула. І Сінді робила це. Вона записала в щоденник понад сто дивних випадків. Все це вона робила протягом семи років. Сінді познайомилася зі слідчим Петом Макбрайтом. Він так само розслідував її справу. Незабаром між ними зав'язалися романтичні стосунки. Пет нещодавно розлучився зі своєю дружиною і переїхав до Сінді у будинок. Пет підозрював, що злочинцем, який докучає Сінді, є її колишній чоловік Рой. Одного разу, повертаючись назад додому до Сінді, Пет помітив машину Роя, припарковану неподалік від її будинку. Він запитав, що чоловік робить біля будинку колишньої дружини. І Рой відповів, що теж хоче допомогти зловити злочинця. Зрештою, Пет і Рой проводили вечори в будинку Сінді, намагаючись розібратися в ситуації, що склалася. Хтось перерізав дроти в будинку Сінді, надсилав їй дивні листи з погрозами і вирізками з журналів. Ця ситуація зводила жінку з розуму. Їй довелося переїхати в інший будинок, але, на жаль, і там її знайшов злочинець. Вона знову переїхала, змінювала номери телефонів. Але це не приносило жодного результату. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в гості в новий будинок до Сінді прийшла її подруга і колега за сумісництвом Агнес Вудкок. Вона подзвонила їй у двері, але ніхто не відчиняв.
Жінка знала, що Сінді полюбляє довго приймати ванну, тому, можливо, вона не чує дзвінка. Між жінками були близькі стосунки. Подруга вирішила обійти будинок і увійти з заднього двору всередину. Там на газоні, замерзла і з обмотаною панчохою навколо шиї, лежала Сінді. Агнес привела подругу до тями, і та розповіла, що на неї напав чоловік, коли вона підійшла до гаража. Чоловік, погрожуючи зброєю, наказав їй увійти в гараж, де на неї вже чекав інший чоловік. Вони говорили, що зашкодять її близьким, і вчинили над нею сексуальне насильство, а потім намагалися задушити. Після цієї ситуації листи стали приходити ще частіше. Вони носили в собі ще більш зловісний характер. Незадовго до Різдва того року Сінді знайшла записку біля свого будинку із загрозливим посланням. Там було фото трупа жінки, яка лежала під медичним простирадлом. Незабаром після цього Джеймс переїхала в нове місце проживання в Західному Ванкувері, а потім в інше у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли вона продовжувала отримувати загрозливі листи за своєю новою адресою. Але нічого з цього не допомагало. Одного разу, прийшовши додому, жінка побачила на своєму газоні задушених кішок і записку: «Ти наступна». Попри такі жахливі речі, поліція нічим не могла допомогти жінці. Вони ніяк не могли відстежити злочинця. І взагалі багато хто з них не вірив Сінді. Вони думали, що вона вигадує. Джеймс довелося найняти приватного детектива Оззі Кабана, аби забезпечити свою безпеку, тому що вона бачила, що від поліції допомоги немає. Вона змінила колір своєї машини, завжди тримала при собі перцовий балончик і почала використовувати портативну тривожну кнопку. Однак усі ці заходи не допомогли зупинити ймовірного переслідувача. Дзвінки на домашній і робочий телефони Сінді тривали. Детектив співпрацював із поліцією, і дещо йому здалося незвичним. Сінді завжди давала якісь дивні відповіді. Вона ніколи не була до кінця відвертою, начебто вона щось приховувала. І він не міг зрозуміти, чому б їй не розповісти усе як є, адже так буде легше знайти злочинця. Її навіть відправили на поліграф, але він показав досить дивні результати. Або такі свідчення були внаслідок багаторічного стресу жінки, або тут явно було щось не так. Батьки розуміли, до чого хилять поліцейські. Вони хочуть виставити Сінді неадекватною, начебто вона сама все це вигадала через брак уваги. Мама Сінді говорила, що її донька не до кінця відверта, скоріш за все через погрозу її сім'ї. Таким чином, злочинець тримає її доньку на гачку. Поліцейські особливо не реагували на заяви Сінді. Зате приватний детектив намагався бути корисним. Озі поїхав до будинку жінки, оглянув усе навколо, і у вікні він побачив Сінді. Вона лежала на підлозі. Одного разу по рації, яка була у Сінді, Озі почув дивні звуки. Детектив одразу поїхав до будинку жінки, оглянув усе навколо, і у вікні він побачив Сінді, Вона лежала на підлозі, в її руку був встромлений ніж. Озі негайно увійшов до будинку. Біля руки дівчини була записка із загрозливим змістом. Сама Сінді була без свідомості, її доставили в лікарню, де вона прийшла до тями. Жінка сказала, що нічого не пам'ятає, тільки те, що якийсь незнайомець зробив їй якусь ін'єкцію. На рукоятці ножа не було ніяких відбитків. У будинку теж нічого не чіпали, не було слідів боротьби, нічого такого. І поліцейські знову почали говорити, що Сінді сама усе вигадує. Озі навпаки був впевнений, що Сінді на таке не здатна. Провернути таке наодинці дуже складно. Поліцейські навіть влаштовували стеження. Вони розташовувалися неподалік від будинку Сінді і виглядали злочинця. Але щойно вони це робили, злочинець переставав дзвонити, писати і хоч якось про себе заявляти. Через це поліцейські знову наполягали на тому, що Сінді все вигадує. Адже не може бути такого, що злочинець знає про плани поліцейських. І щойно він бачив їх, він припиняв знущатися над жінкою. Як тільки вони від'їжджали, він повертався назад до своїх брудних справ. Скільки років переслідувань, погроз, фізичного насильства сильно похитнули психіку Сінді. Їй набридло жити, і вона навіть погрожувала нашкодити собі. Їй довелося лягти в психіатричну лікарню на лікування. У лікарні вона провела десять тижнів. Сінді знову повернулася додому, зібрала речі і переїхала в інше місце. Вона телефонувала своєму батькові, говорила, що знає дуже багато, але не може усього розповісти. Вона хоче впоратися зі злочинцем самостійно, як вже поліція не може їй допомогти. Сінді навіть змогла повернутися до роботи в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, але мучитель не залишив її в спокої. Хтось за допомогою склоріза зробив дірку у вікні в підвалі та розбив вікно на задньому дворі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році колишній чоловік Сінді почав отримувати дивні записи. На деяких звукозаписах говорили, що Сінді мертва. Майкпіс передав усі записи адвокату, і відтоді вони були оприлюднені. Ті, хто чув запис, не вірили в те, що це якийсь маньяк. Вони казали, що все це звучить так, ніби жінка намагається викривити свій голос, аби він був схожий на чоловічий. Знову таки, мабуть, намагалися звинуватити Сінді в тому, що вона все підлаштовує. Через два тижні жінка знову зазнала нападу. Її зв'язали панчохами по руках і ногах. Поліція дійшла висновку, що Сінді не змогла б зв'язати себе так поодинці. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до жінки кілька разів намагалися вломитися в будинок. Поліція приїхала з собаками-шукачами. Один із собак натрапив на слід, що веде з дому. Інший не знайшов нічого дивного. Незабаром Сінді подала в суд на поліцію. Вона звинувачувала їх у тому, що вони поставилися до її справи байдуже, не звертали увагу на її благання про допомогу і страждання. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ввечері Агнес Вудкок разом із своїм чоловіком приїхали до будинку Сінді. Вони хотіли пограти в брідж і залишитися з ночівлею у подруги. Однак щойно вони приїхали, то зрозуміли, що вдома нікого немає. Машини теж не було. Пара вирішила проїхатися районом, пошукати жінку. І на парковці торгового центру вони виявили автомобіль Сінді, але жінки в машині не було. Пара одразу ж повідомила про все поліції. Вони приїхали на місце, уважно все оглянули і виявили в машині кров. Під час слідства стало зрозуміло, що Сінді вирушила до торговельного центру за продуктами і аби внести на рахунок зарплату з лікарні. Однак додому вона так і не повернулася. Її автомобіль виявили на парковці того самого торгового центру, де вона востаннє з'явилася двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У багажнику знайшли куплені нею продукти і упакований для когось подарунок. Два тижні сім'я і друзі залишалися в невідомості, що сталося з Сінді і де вона перебуває. Але через деякий час вони були шоковані жахливою знахідкою. Її тіло виявили на передньому дворі занедбаного будинку в районі зі жвавим рухом і безліччю перехожих. Спочатку здавалося малоймовірним, що її могли вбити в момент зникнення. Однак розтин показав, що смерть настала, скоріш за все, того дня, коли її викрали. На тілі Сінді виявили численні рани, включно зі слідом від ін'єкції на руці. Аналіз показав, що їй ввели велику дозу морфіну. Жінку знайшли зі зв'язаними за спиною руками і ногами, а на шиї була чорна нейлонова панчоха, використана для удушення. Голка, за допомогою якої вводили морфін з місця злочину, зникла. Поліція припустила, що Сінді нібито зробила собі укол в іншому місці, викинула голку, а потім пройшла півтори милі до занедбаного будинку, де якимось чином сама зв'язала собі руки і ноги за спиною та задушила себе. Навіть за припущенням цієї версії здається дивним, що тіло не виявили раніше. Офіційною причиною смерті вказали передозування морфіну та інших речовин. Королівська канадська кінна поліція назвала подію самогубством або нещасним випадком. Проте коронер відкинув цю версію. Детектив Оззі вважає, що Сінді вбили в іншому місці, а тіло вивезли і залишили незадовго до його виявлення. Її приватний детектив і батьки переконані, що поліція не прагнула знайти справжнього злочинця, а радше намагалася перекласти провину на саму жертву. Під час розслідування вдалося дізнатися, що батьки дівчини знайшли у неї вдома велику кількість різних заспокійливих. Вони їх з якоїсь нез'ясованої причини вирішили позбутися.
Сестра Сінді знайшла в будинку загиблої склоріз, шприц і розчин для ін'єкцій. Експерт Роберт Чіснол продемонстрував, як жінка могла зв'язати таким чином себе сама. Батько Сінді дуже обурювався. Він стверджував, що поліція нічого не робила для того, аби знайти справжнього вбивцю. Натомість вони знайшли безліч доказів того, що їхня донька була неосудною і робила всі ці жахи з собою сама. Сестра Сінді Мелані Хех написала книгу «Хто вбив мою сестру, мого друга». Так само у неї є сайт, де вона не полишає спроб знайти вбивцю сестри. Однак, незважаючи на дії поліції, підозрювані у них все-таки були. Першим був колишній чоловік Сінді Рой. Уся сім'я Сінді стверджувала, що всі проблеми в житті жінки почалися після розлучення з ним. Щойно вона виїхала з його будинку, невідомий почав її переслідувати. Але у Роя завжди було алібі, тому його викреслили зі списку. Наступним підозрюваним був той самий поліцейський на ім'я Пет, який під час розслідування почав жити із Сінді. Він був закоханий у Сінді і навіть робив їй пропозицію, хоча жінка відповіла відмовою. Чоловік знав усі дії поліції наперед. Він вільно міг стежити за жінкою та її пересуваннями і прикриватися тим, що він на завданні. Так само, якщо вірити в те, що це все робив працівник поліції, можна пояснити те, чому поліція за весь час не знайшла жодного підозрюваного. І пам'ятаєте, я говорила, що щойно поліція приїжджала до будинку Сінді і стояла там кілька днів, на цей час усі погрози і переслідування припинялися. Можливо, усі все знали і просто прикривали свого колегу. І ще одна дивна версія – це те, що Сінді завжди телефонувала жінка, яка ламала свій голос так, нібито це говорить чоловік, аби усіх навколо заплутати. І остання версія така, нібито сама Сінді творила з собою усі ці жахи. Чоловік Сінді за професією психіатр, стверджував, що спостерігав у своєї дружини дисоціативний розлад особистості. А він казав, що вона цілком могла писати ці погрози собі сама, а потім про це забувати. За скільки років поліція не знайшла жодних доказів, ні волосся, ні частинок чужої шкіри. Нічого. Нічого такого, що вказувало б на сторонню людину. Обидва батьки Сінді відтоді померли, так і не дізнавшись, що насправді сталося з їхньою донькою. Не зумівши дійти єдиної думки щодо результату, причину її смерті, зрештою було позначено як невідома подія. Розслідування смерті Сінді було офіційно закрите. Мені дуже хочеться дізнатися вашу думку з цього приводу. Чи вірите ви Сінді? Може, в розповіді був хтось підозрілий для вас, хто міг усі ці сім років так знущатися над жінкою? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, коментарем або вподобайкою. Бережіть себе.